Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні зроблю вам черговий обзорчик на 650-ку від Yamaha Linhai. До речі, кілька обзорів я вже робив. Пройшло, напевно, кілька років. І чомусь цей квадрик не користується попитом. 650-ка Landforce користується попитом, ми їх продаємо пачками, просто контейнерами. А цей квадрик щось люди не хочуть брати. От хочу з'ясувати, може, ви в коментарях напишете, що не так з цим квадриком, чому до нього немає інтересу. А поки ви будете писати в коментарях, я вам розкажу, що я думаю про цей апарат. Дивіться, 650-ка Landforce в базовій комплектації, тобто без бампера, коштує 8,5. 8,5 вам треба віддати за 650-ку Landforce, у якої не буде задньої блокировки. Блокировки заднього диференціала, да? 8500 вам треба буде віддати за квадрик, у якого задня підвіска на поперечних рычагах, а тут рычаги поздовжні, як у BRP. Подивіться, полуось висить в повітрі, а рычаг пішов вперед. Так само, ось як на літрових квадроциклах CFMoto. Ось тисячка, болотна версія. Дивіться. Чик, рычага немає, рычаг он пішов вперед червоний, тут його хорошо видно. Отака подвіска набагато цікавіша на бездоріжжі, вона набагато більш енергоємка, дає більше комфорту, більше артикуляції, менше схильності перевернути квадрик, більше кліренса. І що саме цікаве, воно коштує дешевше. 8 тисяч баксів коштує Linhai, оцей, який називається ProMax 650. Ну, в принципі, вся лінійка ProMax мають отаку морду. 300 є ProMax, 400, 500 і 650. Ну так от, чесно, на мою думку, за 8 тисяч баксів цей квадрик набагато цікавіший, ніж Landforce за 8500. Тобто тут за меншу ціну ви можете отримати більше. Можливо, питання смаку, можливо, питання дизайну там. Але то все таке. Для мене від всюдихода, ось о мій всюдихід, важливі там тільки його якісь робочі характеристики.
Так, ну що, поїхали. Бампер, ледфари, лебедку я вам вже показав. Почнемо з підвіски. Можна сказати, що вона така сама, як у Лендфорса, принципова двохричажка на шарових опорах з поворотним кулаком. Але, як на мене, то рычаги тут більш масивні. Це по-перше. По-друге, нижній рычаг більш гнутий, що дає більше кліренса. Вот. Ну, шарові опори тут однакові. Я думаю, що шарові опори тут і на цьому ось CFMoto будуть однаковісінькі. З вірогідністю 99,9%. Так, амортизатор. Амортизатор тут опирається на верхній рычаг. Така історія, дехто вважає більш правильною, того що маса квадроцикла давить на амортизатор. На амортизатор давить вся маса квадроцикла. Вот. В такому випадку, якщо розглянемо, що підвіска у вас вийшла з ладу і шарова, оця розбита, то маса квадроцикла буде прижимати розбиту шарову опору, і варіанту її вирвати буде мінімум. Значить, у тому випадку, коли амортизатор давить на нижній рычаг, а тут шарова опора стоїть догори ногами, і якщо у вас розбита підвіска і ви десь стрибнете добряче, то варіант, що у вас вирве шарову, набагато більше. Тому конструкція тут мені подобається. Ну, це історія, на яку я звертав увагу. От там на квадроциклах Segway, на 500-ках, 600-ках. Якого хуя? Ну, чесно, рама. І за раму виступає актуатор. Да, звісно, воно тут сховане. Дивіться, сховане, ну прям закрите добряче. Тут труба, тут рычаг. Вероятності, що щось туди застромиться мінімум. Чесно, я поки що не зустрічався з відбитими актуаторами підключення переднього мосту і передньої блокировки, но, як на мене, його треба було б захистити трошки краще. Ну, не суть. Це чисто, чисто мій обзор. Так, тормоза. Тормоза — це моя любов. Чесно, отут на літровому CFMoto, тормоза, наверное, в два рази менші. В два рази менші супорта, в два рази менші колодки. Тормоза гігантські. Окрім усього іншого, тормоза тут двохконтурні. Значить, гальмівна система спарена, такий собі комбі-брейк. Значить, до переднього супорта підходять трубки від ручного гальма і окремо Ось звідси, від оцієї педалі. Вот. Так. Рухаємося далі. Хочу зауважити, значить, що мені сподобалось, так це те, що передній кардан, він весь промазується. І на хрестовинках, і на шліцевому з'єднанні є тавотниці. По задньому кардану та сама історія. Там я зараз спробую масштабуватись. Видно вам там синю смазочку. Отам видно синя смазка, то з кардана вилетіла. Ми промазали, а потім проїхались трошечки. Задня підвіска, як ви бачите, має тавотниці також. Рычаги в тому місці, де вони кріпляться до рами. Передня підвіска тут на сайлентблоках. Сайлентблок, скажімо так, напевно, можливо, це більш довговічна історія. І, можливо, це історія, яка потребує менш частого обслуговування і сервісу, бо втулки, як би там не було, регулярно треба мазати. Проблемного в цьому нічого немає. Мені особисто подобається більше історія з втулками, того що, ну, знаєте, я люблю слідкувати за технікою, я люблю ковирятися, щось там перевіряти, підтягувати, смазувати, там масло міняти частіше. І коли ти поліз туди смазати його, скоріше всього, ти перевіриш, чи немає там люфта. От. А якщо там стоять салінблоки, ну то, блядь, ти туди лізти не будеш, доки він не застукає. Ілі доки десь в ходу ти не відчуєш, що квадрик у тебе трошечки плаває. Поэтому, з однієї сторони, я більше люблю втулки, щоб мазати їх. А з другої сторони, салінблок. Ти взагалі не думаєш, коли ти їх смазував, чи треба їх тобі смазувати, чи ні. Салінблоку похую просто. От весь срок служби. Його як поставили туди, він буде стояти до останнього, поки не порветься. Так. Моторчик. Моторчик я вже казав. Такий точно тут, як на 650 Force. Значить, вірите, не вірите. 191 двигун, ось він. В принципі, можна сказати, що такий точно двигун там стоїть на 600 CFMoto, але там, якби можна сказати, що корні цього двигуна і двигуна CFMoto спільні, але CFMoto там у них своя культура, своя історія, свій ряд допрацювань, можна сказати, свій варіатор. Хоча варіатори CVTech, Канада, що на Linhai, що на CFMoto. Ну, у CFMoto там трошки своїх технологій, технологія EBS.
Запатентований тормоз з двигуном там і так далі. Тут двигун такий точно, як на 650 ProMax. Той же варіатор, той же канадський варіатор, той же інжектор. Єдине, що тут не таке, єдине, принципово, воздушний фільтр. Блять, він гігантського розміру. Це фільтр просто, просто, сука, такого ось комбайна. Вот. Величезний воздушний фільтр. Він сказується на експлуатації, він сказується на тому, як їде цей двигун. Оскільки фільтр більший, площадь фільтрувального елемента більша, відповідно, цей фільтрувальний елемент може пропустити вдвічі більше повітря і, так скажімо, створюється менший супротив цьому повітрю, тому краще наповнюється циліндр там на низьких середніх обертах. Коли двигун розкручений, він уже смоктатиме повітря і через маленький, і через забитий фільтр. Поэтому тут краще відчувається ривок. От, як би там не було. Так, що, давайте поговоримо, напевно, чого ж все-таки цей квадрик дешевше? Того, що, як я думаю, завод сильно не затрачався на розробку цієї моделі. Показую. Ну, це те, що любить Linhai. Ми це все бачили на квадроциклах Linhai 400. В принципі, Linhai 300 теж далеко не пішов. 550 Linhai, 565. Там, де з рами 300 кубового квадрика виростає <laughs> 565 постепенно. І десь ми бачимо однакові куски рами, там передня часть, наприклад, однакова на Linhai 300, 400, там 500. Не, наверное, на 400 заканчивается. 300 и 400. И, наверное, 550. У 500. Короче, що ми имеем? Дивіться, ми имеем передню частину рами трубчату. Задня частина рами, маю на увазі кругла труба. Тут уже квадратна труба. Дивіться, це просто приварено. Тут внизу приварена пластина, усилитель. Отам видно, вона йде. Бачите, тут рама квадратна. Ну, нижня частина рами квадратна вся. Тут куди не глянь, тут ось квадрат іде. Якби нижня частина рами, вона суцільна. Ось що, подивіться, тут шикарно видно. Ось він квадрат під редуктором. Тут ось квадратного профіля. І дивіться, ось він далі. Низ йде до кінця. От. А верхня частина, ну таке.
Пішли по простому путі. От, власне, за що я і називаю квадроцикли Linhai народними. Тобто тут верхню передню частину рами, я не знаю, від чого вони її взяли. Може, от Лендфорса, може, от 550, ну я такої рами у Linhai не бачив. Може, от старих своїх квадроциклів, у них старі ж були там і 700-ки, і 800-ки. Щось із загашників достали, запустили оборудовання і зготовили кронштейни оці всі. Тобто, ну це не просто так, що вони взяли, знаєте, і соєдинили дві рами. Ні. Це ж усе, блядь, <laughs> технологічно зроблено. Бачите, зараз включу фонарик. Бачите, тут підсилювач приварений. Все зроблено по-людськи. Але от так, щоб ви розуміли, от поділюсь з вами інформацією. Взагалі 650-ку Lendforce профінансували розробку з нуля наші неблагополучні сусіди. Вони вклали туди піздець скільки грошей, щоб китайці розробили з нуля цю модель. Ми їм за це подякували, підарам цим. От, ну, у нас тепер на ринку є охуєнний квадрик Linhai 650 <laughs> Lendforce, от, який ми продаємо успішно, люди ним користуються з задоволенням. Ну, а це екземпляр, те, що традиційно робить завод Linhai завжди. Так, морда, як я вже казав, однакова. На 300-ках, 400-ках, 500-ках і на 650-му Linhai. Так. Оця частина на всіх перерахованих квадриках, вона не фарбована. Отакий пластик чорний. От. Оця частина — це добавка. Це рівно те, наскільки вони удлінили раму. От і все. Тобто на 300-ках, 400-ках і 500-ках квадрик от рівно на от скільки, сантиметрів, напевно, тут на 25, на 30 він коротше. Тут, відповідно, наскільки він довший. От і все. Тобто передня частина рами, пластик з фарами, значить, капотна оця частина, накладка на бак. От 300, 400, 500 ProMax. Задня часть це теж от ProMax. От, ну тут через те, що це єдиний в лінійці ProMax двохмісний квадрик. От така от вставочка. В принципі, це історія класична. Так робить не тільки Linhai. Можете побачити це і у інших квадриків, але Загалом апаратура достойна. Так. Що хочу сказати. Значить, в порівнянні з іншими лінхаями, які ми бачили, великі повнопривідні двохмісні, 500, 550, тут набагато цікавіше якість збірки, якість проводки. От, дивіться, патрубок системи охолодження прокладений по рамі, він не висить, у нього є свій хомут, яким він кріпиться. Те саме стосується гальмівних шлангів, дивіться, кронштейн на рычагу, щоб він ніде не висів, не бовтався, не перетирався, шланги зафіксовані. Дивіться, фари закриті підкрилками. Де ви таке бачили там у 550-х, 650-х лінхаїв? Раніше такого не було. Так, задня частина. На рычагу теж, як ви бачите, кронштейни, утримуються гальмівні шланги, тросик ручника. Це ось сапунчик, так скажем, із бензобака. Теж він на своєму місці. Проводочка вся в гофрах, розйоми всі герметичні. Бачите, тут ось є на пластику спеціальні тримачі такі, щоб провода, ну, не бовтались, просто не висіли ніде. Вот. Ну, коротше, апарат новий, дивіться, кінець 25-го року, восьмий місяць 25-го року. Більш сучасний, ніж усі попередні двохмісні квадрики, які ми бачили від Linhai. От, зроблений краще. Їде краще. За свою ціну апарат, ну, я вважаю, дуже крутий. Мощна рама. Ну, тут ось квадрат. Тут ось квадрат. Такий точно, як у CFMoto літрового. Ну, блядь. Зараз ось зайду позаду. Все те саме. Дивіться. Все те саме. Так само зроблено. Так. Що ми маємо? Ми маємо тут фальш-накладку. Сюди у нас піднімається циліндр, тут у нас знаходиться дросельний узіл, інжектор, поэтому паливного бака тут немає. Паливний бак у нас емігрував назад. Убили двох зайців, розгрузили передню ось, щоб трошки легше рульошка була. Понизили центр тяжесті сантиметрів на 50, наверное, чим ще зменшили вірогідність перекидання квадрика. Ну і загрузили задню ось, щоб кращий був зацеп. Так.
Воздушний фільтр я показував тут. Заборник повітря знаходиться під сідушкою. Патрубок з короба виходить в цю сторону. Відповідно, тут є можливість одіти якусь трубку, гофру і підняти воздухозаборник до цього рівня, або ж до панелі приладів, або вивести, зробити шноркель, допрацювати. По варіатору, ну тут патрубки піднімаються теж на рівень панелі приладів. Ось він варіатор. Вон він патрубок виходить і заходить, і він йде туди. Десь отут у нього заборник повітря для варіатора, поэтому там по фари, ну, практично як будь-який інший там повнопривідний квадрик. Його можна притаплювати. Так, по досвіду експлуатації. Продали ми їх, не знаю, може там близько 20 штук. Скажімо так, це взагалі небагато в порівнянні, скільки ми лендфорсів продали. Але розкажу вам, з чим ми зіштовхнулися і які проблеми ми знаємо по цих квадроциклах. Значить, ну, у нас, в принципі, два підрозділи військових звертались до нас. Одні шукали крестовини на передній кардан, інші шукали задній ступічний подшипник. Все. В принципі, це квадрики, які їбошать щодня, їздять з перегрузами, доставляють БК, їздять з евакуаційними корзинами, вивозять людей. Поэтому, ну, загалом, скажу так, я не знаю про якісь проблеми, окрім розходників. Тобто крестовину на кардані і подшипник ступічний я рахую, ну, це розходник. Так, що будемо робити ми з цією технікою? Щоб донести до вас потенціал цієї техніки, ми трошки ближче до весни залишимо собі один такий квадрик, а може вже залишимо, викупимо один. І будемо їздити на оффроуд за такими квадриками. От. Що ми зробимо? Що ми зробимо, щоб цей квадрик їхав разом з монстрами? Так, ну, по-перше, поміняємо колеса. Ми поставимо, ну, напевно, не 30-ті, може 28, 29 шини. От. А може й 30. Під 30 по-любому прийдеться десь отак одрізати пластик, бо затиратиме. Так, обов'язково поставимо проставки під амортизатор для того, щоб опустити трошки рычаги, підняти центр квадроцикла і збільшити кліренс. Те саме зробимо і по задку. Значить, поставимо проставочки під амортизатор. Так, що у нас ще буде? Радіатор.
Для всіх стандартних заводських квадроциклів він висить низько, якщо їздить в болота, його швидко забиватиме і квадрик буде грітися. Поэтому з радіатором зробимо таке, як ми вже робили з квадроциклами Linhai. Можете знайти відео на 550-й Linhai ми робили такий винос. На Segway 600 ми робили такий винос. Ну і тут, відповідно, ми перенесемо радіатор на гору. Так. Ну і в принципі все. Більші колеса, проставочки під амортизатори і винести радіатор. Все, я думаю, цей квадрик буде мега достойним. Так. Можливо, ну я не знаю. Навряд чи. Можливо. З досвіду скажу, більш зручно, коли лебедка стоїть вище. Бо коли ви в болоті, знайти її, знайти цей гачок, або знайти цей розмикач свободного хода буває неможливо. Або коли ви в якусь канаву заїхали і мордою вперлись, достати його складно. Поэтому, можливо, ми лебедку звідси переставимо сюди. Переваримо площадочку або зробимо ще одну. І все. Отакий буде тюнінг. Для загальної інформації, ті, хто випадково потрапив на цей відосик. Моторчик тут стоїть від старих Yamaha Grizzly. Цей самий мотор використовують Segway. Цей самий мотор використовує CFMoto за основу. Одноциліндровий, простий мотор, моноблочний. В корпусі двигуна в картері знаходиться коробка передач. Принципіально дуже простий мотор. Варіатор живучий. Варіатор роблять в Канаді. Інжектор теж простенький, живучий. В принципі, він всеядний. І кушає він даже українське топливо. Ну, иногда, конечно, форсунка забивається там, или чек вилазить по багатій или по бедній смеси. Надо менять бензин периодически. І форсунку може колись, коли заб'ється, знять до інжекторщика, повести, почистить. Загалом невибаглива, надійна, міцна, витривала техніка. Ну от хочу повторити і наголосити ще раз прелість саме 650 ProMax в тому, що за невелику ціну ви отримуєте максимум. Блокировка передня, блокировка задня, усилитель руля, підігріви керма тут є, LED-фари, передній бампер. Вот. Ну і саме цікаве, особисто як для мене, то це оця подвеска. Бо десь в болоті, по бездорожжю, там, по рельєфу, вона їде зовсім інакше.
Квадрики на поперечній підвісці так не їдуть. Так, розповідати можна довго. Наразі хочу підкреслити, що на сьогодні це сама, сама дешева 600 на ринку України. 600 Segway коштує 9350. 600 CFMoto коштує 10 300. Цей квадрик коштує 8. Коротше, якщо тобі треба сімейний апарат для нескладних задач, так, щоб можна було їздити вдвох, а то і втрьох, апаратик для тебе. Довжина сідушки тут реально така, що можна сісти втрьох. Тільки отут дві жопи сяде, і тут третя. Так. Контакти в шапці профіля. Кому треба, дзвоните, замовляєте. Ну і підписуйтесь, очікуйте відосиків. Літом по-любому поїдемо в болота, будемо його топити. Зараз просто все позамерзало. Холодно, знаєте, якось на квадриках кататися не дуже хочеться, поэтому зараз я більше катаюсь на оцьому. Хто в темі?